Уже прийшло таке розуміння того, що ти гравець Полісся, вже усвідомив це?
Знаєте, ще трошки відчуваю себе, ну, як трошки некомфортно, трошки, але я думаю, з часом все буде нормально.
Тобі вдалося відпочити за час відпустки? Якою вона в тебе була по терміну і що робив, можливо?
Так, головне, що я побув з родиною, ну, з моєю у себе в місті в Кривому Розі, тому все добре. Да, тому я насолодився відпусткою.
Як тебе в Кривому Розі проводжали в Полісся? Я не знаю, можливо, там Вернидуб якусь настанову дав, можливо, щось там порекомендував, можливо, якісь.
Та ні, всі віднеслися добре, сказали, що бажають мені тільки вдачі, хочу, щоб я розвивався, хочу, щоб я рухався далі, тому все добре. Проводжали дуже, можна сказати, тепло. Ні в кого немає образ, що там, не знаю, змінюю рідний клуб на щось інше, тому що всі розуміють, що я молодий ще гравець, і в Поліссі будується дуже якісний проєкт, який дає змогу розвиватися, а я хочу розвиватися.
Власне, хотіла запитати про ключові речі, чому ти обрав, власне, ось цей проєкт, чому він тобі сподобався, проєкт Полісся?
Можу сказати коротко, це розвиток. Я бачу, що клуб недавно тільки створився, але вже які робить кроки, тому я думаю, що розвиток тут стоїть на першому плані.
Коли ти ще перебував у Кривбасі, як от сприймалося Полісся от з Кривбасу? Ти ж стежив, чув про них, які враження справляло так збоку, скажімо так?
Дивіться, коли почався сезон і Полісся вже було у вищій лізі, та навіть у першій лізі, всі розуміли, що прийшла амбітна команда, яка хоче здобувати перемоги. Навіть по першому колу ми можемо побачити, що Полісся виступала і давала дуже гарні результати. Трошки там щось не вдавалося вже у другому колі, але команда здобула п'яте місце, що дає їй змогу грати в Лігі конференцій. Тому, я думаю, для першого сезону це дуже гарний результат. І я думаю, Полісся буде рухатися тільки вперед і буде ставити перед собою тільки гарні цілі, амбіції. Я думаю, що чемпіонство теж можливо все в нашому чемпіонаті. Зараз такий чемпіонат, він більш рівний. І я думаю, що з кожним ми можемо грати, і я думаю, що Полісся буде ставити перед собою тільки перше місце.
А які тобі згадуються от поєдинки проти Полісся? Ті, що ви грали, я пам'ятаю це останню, там, 2 дні.
Останнє, да, дуже пам'ятається, тому що грали під сирену 2 дні. Але якщо брати, наприклад, в першому колі, ми розуміли, що приїхали грати з якісною командою, тому було дуже важко. Ми забили перші, але я пам'ятаю, в першому таймі в Полісся було більше гостріше, було більше моментів, але я думаю, що гра була така вже у другому таймі більш рівна, і тому закономірний результат 1-1, який ми зіграли.
Ти вперше потрапив сюди, в тренувальний центр, поділися враженнями. Як тобі, що найбільше сподобалося, що найбільше б там впало в вічі?
Ну, я хотів би подякувати президенту, який створює ці умови для гравців. Ну, це дуже круто. Навіть зараз ми розуміємо, що зараз важкі часи в нашій країні, що будується таке, і це круто. Я зараз, ну, ще не бачив, можливо, все, але те, що бачив я, як коли мені показували, то я дуже, ну, прям задоволений цими умовами.
Знайомство з тренером, яким він тобі видався, і, можливо, була індивідуальна якась бесіда, що ключового він сказав?
Індивідуальної бесіди ще не було. Я думаю, що це буде з процесом, будуть підсказки якісь, тому що ми розвиваємося. Я думаю, що він бачить гру трошки по-іншому, він буде давати настанови якісь. То, що я побачив з тренера, він, ну, фанат своєї справи. І я думаю, що якщо ми будемо прислуховуватись до нього, то я думаю, що на все вийде.
Який футбол він хоче бачити у виконанні своєї команди?
Я думаю, він хоче бачити атакувальний футбол, агресивний, з швидкими переходами, але також, щоб він був розумний. Інколи ми розуміємо, що гра може не складатися, тому ми повинні бути такі, як розумні, збалансовані, і тоді у нас буде все виходити.
З командними цілями ми розібралися, чим вище, тим краще. А чи ставиш ти на сезон для себе якісь персональні особисті цілі?
Звісно, я ставлю перед собою тільки, ну, по-перше, з командні. Для мене команда – це перше. Командні результати – це найголовніше. Я хочу здобувати в кожному матчі перемоги, але якщо брати свої індивідуальні, це показувати дуже якісний футбол та, ну, прагнути до найвищого, це розвиток. А я думаю, для мене розвиток це був би найкращим, це боротися за місце в збірній, а також, ну, щоб ми з Поліссям дуже гарно виступали в Лігі конференцій.
Нині це найсильніший Данило Безкоровайний у своїй футбольній кар'єрі?
Я думаю, ментально та фізично так.
Розшифруй.
Ментально, тому що я зріс, як вже 25 років, вже збалансований гравець, а фізично трошки почуваюсь себе набагато краще, ніж раніше, тому що набрав трошки мишечної маси, знаєте, там Ну, все зараз, як ти вдосконалюєшся з часом, тому зараз я думаю, що найкраще відчуваю.
Ну, ти найкраще розкрився в Кривбасі, правильно? Чи все ж таки закордонний період, той там, де був?
Ні, я думаю, що найкраще це був закордонний період. Я думаю, в футбольному клубі ДАК словацький.
Де саме?
Я думаю, я тоді дуже гарно виступав і в перший сезон мав гарні пропозиції продовження своєї кар'єри, але, я ж кажу, здоров'я трошки завадило мені. Я тоді отримав травму таку важку, тому дещо не вийшло, і потім вже були інші, наприклад, клуби, і опинився в Кривбасі. Я думаю, теж я показував дуже гарний рівень, але я думаю, що все в мене попереду.
Я там читала, що ти міг перейти там ледь Селтик, Лаціо йшла мова про те, то через...
Ну, Лаціо це було, да, після чемпіонату світу, було запропоновано, приїжджав навіть, я не знаю, ця людина приїжджала до Львова, ми зустрічалися з ним, були спілкування, вже бачив контракт навіть, але щось навіть не вийшло, да. Якщо ми говоримо про Селтік, вже були куплені білети на самольот, і, ну, щось теж не вийшло. Там я знаю, що була проблема з агентами, щось не домовились там між собою.
На той момент дуже шкодував, що не зрослося.
Ну, звісно, хотілося перейти до якісної команди. Я думаю, щоб я розкрився трішки як вище, напевно. Але, знаєте, це життя, не треба оглядатись назад, тільки вперед треба йти.
Пік популярності був саме після виграного чемпіонату світу?
Я думаю, що так, це було, да, цей період.
15 червня, рівно 5 років, відколи ваша команда стала чемпіоном світу. Що воно дало твоїй кар'єрі, оцей титул чемпіона світу Ю-20?
Та воно все дало. Воно дало, по-перше, це ім'я. Ну, якби не було, коли ти чемпіон світу, трошки тобі легше знаходитись та комуніцювати в команді, наприклад. Також, якщо ти чемпіон світу, тобі дає дуже такі гарні дивіденди, наприклад, як в інституті. Тому що я коли навчався, я міг прийти до інституту і з ректором балакати нормально. І він казав, ти для нас як зірочка така, що ти даєш для інституту якісь бали. І навіть в інституті був портрет мій. Так.
Так може досі ще є?
Можливо, не знаю.
Розкажи, який інститут, що ти закінчував?
Луцький східноєвропейський національний університет Лесі Українки.
Спеціальність?
Реабілітація. А потім тренер.
А, тут
Так. Бакалавр реабілітація, а магістратура тренер.
А що тобі більше подобалось? Тренерство чи реабілітація?
Ну, ближче, звісно, це тренер.
Повертаючись до чемпіонату світу, з плином часу це вже якось інакше все сприймається? Чи от як сприймається той турнір? Наскільки тяжко тоді було?
Знаєте, як гравцю, котрий грав усі матчі, то ти коли в тебе є згадки, то, ну, це як тепло на душі. Але якщо ми беремо там навіть люди, коли ти приїхав до України після чемпіонату світу, з тобою всі фотографувалися, казали: блін, круто, ми дивилися за вами, гравці. Ми дуже, ну, класна команда, яка вдохновляла наших вболівальників, що в нас є таке покоління молодих гравців. А якщо дивитися зараз, то вже трошки забулося це, і це дуже шкода. Якщо чесно, не всі давали нам таке як наставлення, що ми повинні стати чемпіонами світу. Нам казали, що якщо вийдете з групи, це вже дуже круто. Але ми тут зробили дуже багато, я думаю.
А як думаєш, за рахунок того, що в вас якби особливо ніхто не вірив, чи за рахунок чого вдалося тоді виграти чемпіонат?
Я думаю, на той час дуже гарний колектив у нас був. І я думаю, що тренер це, ну, 100% зіграв ключову роль тоді, тому що Петраков, він знав усіх гравців з малечку, коли він тільки почав працювати з ними. Та також він дуже гарний мотиватор.
Якийсь приклад можеш навести, мотиватор?
Дивіться, якщо ми подивимось, Супряга. Він, наприклад, до фіналу не прям сильно він дуже виглядав гарно. А у фіналі у нас, наприклад, Цікан був найкращий бомбардир нашої команди. І він грав усі матчі зі старту. А на фінал Петраков відчув це і поставив Супрягу. І якщо ми побачимо, ми виграли 3-1, і Супряга забив 2 голи і відіграв дуже якісний матч. І Петраков може знайти дуже гарні слова для того, щоб гравець вийшов і показав свій найкращий рівень.
Можливо, то не тренер відчув, а можливо, саме довіра так спрацювала на Супрягу в позитивному ключі.
Я думаю, це все в комплексі. Я думаю, і довіра, і також слова, які сказав Петраков Супрязі.
Я читала там історію, що ти там якось налякав Петракова дуже сильно.
Це як не налякав, це була така історія дуже смішна. Тому коли ми вже були в Києві, і коли ми з командою, знаєте, як в нас була вечеря така, як прощальна вечеря, знаєте, тому що ми розуміли, що в такому колективі ми більше не зустрінемось, і тоді Петраков сказав, коли ми грали проти Америки, перший матч наш, і в перерві ми так щось не дуже гарно грали, і в перерві я йду теж злий, і він стоїть, він теж кипить, він такий емоційний. І він тоді каже: ну пес, ну що ти робиш? А він каже, я коли Даня подивився на мене, я думаю, що він зараз мене вдарить.
Ти буваєш злим і емоційним? Ну, про те, що битися, я так думаю, що це перебільшення. Наскільки ти...
Да, я буваю де емоційний дуже.
Хочу почути твою думку. Найсильніший от для тебе центрбек в Україні це хто? От якийсь такий взірець.
На зараз.
Так.
Важко сказати, тому що в нас дуже багато гарних таких центрбеків. А якщо...
Ну, давай не одного, давай, можливо, три. Ну.
Давайте з України. Не з чемпіонату, а з України.
Українців, добре, давай.
Да, українців. Я думаю, це Забарний.
Забарний.
Да, для мене Забарний. Тому що він вік дуже молодий, дуже, ну, видно, що дуже якісний гравець. Знаєте, він дуже такий сміливий, в нього немає таких емоцій, він завжди на одному рівні. І на вік це, ну, дуже круто. Ну і плюс він показує гарні результати на своєму, ну, як знаєте, він зараз грає в Борнмуті, але я думаю, що скоро він буде в топ-команді.
Він відіграв усі поєдинки за Борнмут і плюс його визнали найкращим гравцем.
Так, це круто.
Що треба, щоб тобі опинитися в національній збірній?
Я думаю, що мені треба показувати стабільний футбол, тому що навіть якщо ми беремо прошлий сезон з Кривбасом, десь були моменти такі нестабільні. Хочеться вже вийти на рівень стабільності і показувати завжди стабільну та якісну гру.
А від чого ці рівні нестабільності залежать, як тобі здається?
Не знаю, можливо, вік ще такий, знаєте, тому що центральні захисники, як би не було, вони трошки з віком, знаєте, стають досвідченими. Тому що вони вже, знаєте, на своїх помилках навчаються і так далі. Але я думаю, що це, ну, зіграло зі мною таку роль в деяких матчах. Там були помилки такі, наприклад, я пам'ятаю, перший матч проти Олександрії. Ми програли тоді 1-0, і я підскользнувся, знаєте, але гол забили через мене, тому що віддали передачу мені, і я підскользнувся, і нам забили. І ось такі моменти, вони дуже так, знаєте, як роблять свій відпечаток.
Ти всі свої помилки пам'ятаєш?
Ну, стараюсь, так. Так.
А ти їх якось передивляєшся, аналізуєш потім?
Так, звісно, ну, аналізувати треба, це 100%, щоб не допускати потім їх. Треба аналізувати, треба нормально дивитися на ці помилки. Ну, знаєте, я ж кажу, самокритичним бути, це, ну, це гарно, тому що не кожен це зможе.
А хороші ігри свої передивляєшся?
Все передивляюся, я кожен матч передивляюся.
Найтяжча гра за минулий сезон проти кого була?
Рух, коли ми програли 3-1 вдома проти Руха.
А найкраща твоя гра?
Що я запам'ятаю на все життя, це Шахтар. Коли ми, якщо чесно, не вдавалася нам гра зовсім в першому таймі. Ну, як в плані помилок, тому що, ну, допустили дуже такі, знаєте, дитячі помилки. Але як ми закінчили гру 3-3 і ще могли, я думаю, і виграти, ну, я думаю, це крута історія буде.
Ти перейшов в нову команду. Кого ти знав до цього? Можливо, з кимось грав, можливо, маєш з кимось дружні стосунки?
Якщо чесно, нікого не знав, ні з ким не грав. Всі хлопці нормальні, вже познайомився, всі хлопці дуже класні. Тому, я думаю, з процесом далі ми будемо знайомитись.
За що найбільше переживаєш перед стартом от, якби, нового сезону? Є щось таке, якісь там хвилювання там найбільше?
Та ні, я думаю, що переживань немає таких, все добре. Треба час. Час, я думаю, він не в плані адаптації, а в плані часу звикнути до всього. Тому що, якби не було, в Кривому Розі я був вдома, і, якщо чесно, це була така зона комфорту, можна так сказати. Тому що, ну, коли ти вдома, ти з родиною, в тебе багато друзів, знайомих і так далі. Зараз ти трошки потрапив в іншу, як знаєте, як сферу або, я не знаю, можна так, нове життя, да.
Нове життя, нова сторінка, так.
Тому я думаю, що просто треба адаптуватися до цього і звикнути.
А які в тебе очікування від сезону? От яким ти його собі бачиш, уявляєш?
Я думаю, що Полісся ставить перед собою тільки високі задачі, тому я і як вся команда буду працювати на це, щоб здобувати результати. Хочу сказати вболівальникам, що я буду віддаватися за футболку Полісся на 100% та хочу радувати їх результатами.
Поставив лайк, підписався на канал? Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.